Вітаю вас сьогодні. Понеділок вже традиційно. Ми підбиваємо підсумку тижня, що минув. Тож які надзвичайні події сталися протягом 7 днів на Вінниччині? Далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій пожеж та проведення інших заходів здійснено 202 виїзди, з яких 55 на пожежі. Шість разів на лінію 101 надходили хибні повідомлення. Надзвичайники здійснили 10 аварійно-рятувальних робіт. Здійснено два виїзди на забезпечення пожежної безпеки. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних працівників. За тиждень зареєстровано 44 пожежі, з них в екосистемах 17, на площі понад 14 гектарів. У селі Михайлен Самгородської громади Хмельницького району вогонь забрав життя чоловіка 1944 року народження. А у Жмаринському районі в Северинівській громаді через необережність під час куріння травмувався 62-річний власник квартири. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже 9 мільйонів гривень. Вогнем знищено одну споруду, одну одиницю автотракторної техніки вдалося врятувати від полум'я 9 будівель будівель та три одиниці автотракторної техніки. Рятувальники Вінничини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. А з настанням осіннього періоду не забувати про пожежну безпеку в побуті. Бережіть себе та своїх рідних. Наближаємо нашу перемогу разом.